Добрий день! Сьогодні у нас на огляді пилосос від бренду Rowenta. Це особливий пилосос, оскільки він має величезну комплектацію і малечезну ціну, маленьку ціну. Коли ви відкриєте коробку, нас зустрічає тут щітка, яка одягається на шланг, а сюди під'єднується трубка, потім покажу. Тут є спеціальна е, висувна насадка для е, прибирання е, крихт, там пилу. Е, є відповідна е, така шторка для контролю повітряного потоку. Якщо ви там пилососите килимок якийсь невеличкий, який пристає до щітки, бо потужність цього самця досить велика, ви можете відкрити тут цю шторку і зменшити повітряний потік. Є довжелезна гнучка щілинна щітка, яка проникне в найважчі місця е, вашого простору перебування. Ну, там в машині можна попилососити між сидіннями, там під якоюсь шафою і так далі. Хороша штука. А, пакет документів з покроковою інструкцією, як користуватися ним, гарталон. На нього, до речі, гарантія два роки. Найдешевша ціна в інтернет-магазині ITfree. І підписуйтесь на наші, на наш канал, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і пишіть ваші враження в коментарі. Є така от невеличка насадка для текстилю, для диванів. Шланг хорошої дуже якості. Він не такий, що буде переламуватись. Я його сюди поки приберу. Далі нас зустрічає телескопічна трубка. Така масивна, важка, з такою кнопкою для фіксування. Далі в нас йде основна щітка для підлоги, для килиму, для всіх видів поверхонь. Є кнопка для виставлення допоміжної щетини для килимів. Колесики. Не буде царапати паркет, там якісь сліди на е, лінолеумі залишати. Тут залишу. І прикраса цієї комплектації — це, звісно ж, турбощітка для прибирання килимів, диванів, салонів автомобілів. Вона компактна, е, має отакі от ворсинки. Ця щітка буде крутитися і намітати себе там шерсть тварин, там якісь волосся. Вона легко розбирається, чиститься і збирається назад. Ну, Rowenta подбав про те, щоб їхні клієнти були завжди задоволені і використовували мінімум часу на догляд за своєю технікою. Звісно ж, в комплекті є ще паркетна щітка, Має спеціальні коліщатка по боках. Знову ж таки, паркет, якийсь дорогий ламінат, він не постраждає під час прибирання. Ну, тобто, ви зрозуміли, цей апарат, апарат для тих, хто любить чистоту. Так, теж сюди положу. Ну і зустрічайте сам красень. Потужність цього пилососу п'ятсот п'ятдесят ват. Але не варто думати, що це замало. Тут стоїть спеціальний екодвигун. За новими європейськими стандартами побутова техніка має менше споживати. Європейці, як і ми, думаємо про екологію. А цей пилосос буде мати потужність всмоктування еквівалентну такі ж, як там, пилосос від інших брендів, там, від Philips, від Bosch чи Samsung, як з потужністю вісімсот-дев'ятсот ват. Тобто потужність всмоктування, вона залежить не тільки від електрики, яку споживає мотор, насправді. Сам пилосос досить компактний, при тому, що колба в нього на два з половиною літри. Це велетень. Який класний колір. А колба на два з половиною літри має фільтр тут. Це HEPA-фільтр, він знімається, його можна прати, сушити і використовувати повторно. Звісно ж, циклонна система, яка, яка відфільтрує весь пил і вийде через наступний фільтр чисте повітря. Цей фільтр на мотор ставиться. Ну і само собою кнопки вімкнення і змотування шнура. Ось такий от гарний. Не стісняю. Це найбюджетніший пилосос з такою шикарною комплектацією. Нагадую, є турбощітка. За найкращою ціною ви можете його придбати за посиланням в описі в інтернет-магазині I T free крапка com крапка U A.